Вітаю! Літо — це чарівна пора. Давай пограємо в гру. Літо яке? Літо веселкове. Літо радісне. Літо сонячне. Літо привітне. Літо казкове. Літо дощове. Літо вітряне. Літо кольорове. Літо пахуче. Літо чарівне. Літо любиме. А яке в тебе літо? Намалюй, що тобі подобається літом. Я чекаю твої малюнки. До зустрічі!